Урок «Я пізнаю світ». Тиждень другий, урок п'ятнадцятий. Розгорнемо зошит. Тема уроку звучить так. Читаємо разом. Фізичні тіла, логіка. Ми з вами будемо розглядати нашу державу Україну в науковому просторі. Зараз я прошу вас переглянути фрагмент мультфільму разом з маленькими друзями-роботами. Дивіться дуже уважно, щоб потім ви мені назвали фізичні тіла, які ви побачите у мультфільмі. А що ж таке фізичне тіло? Фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи. Будь-який об'єкт природи. І так, увага на екран. І так, що у вас вийшло? Які предмети ви запам'ятали? Печера, каміння, автомобіль, сніданок, динозавр. Добре. Прочитаємо повідомлення нашої квапки. Бубу повідомив мені дивну річ, ніби все, що я бачила в мультфільмі – людина, печера, камінь, будинок – це фізичні тіла. Як таке може бути? Я вважаю, що тіла є тільки в людей і тварин. Що ми скажемо нашій квапці? А для цього потренуємося читати інформацію у рамочці. Фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи. Природа у широкому розумінні – це весь матеріальний світ. Людина, печера, камінь, будинок – це фізичні тіла. Ще раз озвучимо. Фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи. Природа в широкому розумінні – це весь матеріальний світ.
Людина, печера, камінь, будинок – це фізичні тіла. Тому все, що ви бачили у мультфільмі, все, що ви назвали, це все є фізичне тіло. А ми продовжуємо працювати далі. Танцювальна хвилинка з піснею «Казочка».
Зникло десь веселе сонце, дощик стука у віконце, гратися зі мною кіт мій хоче.
Та не граюсь я сьогодні, бо беру казки народні, казочку читатиму охоче. Що смачніше, ніж компот, пепсі-кола або торт? Що смачніше, що смачніше, казочка? Що ми знаємо на зубок, навіть краще, ніж урок. Що ми знаємо, що ми знаємо, казочку? Що за диво з-поміж див, хтось для нас усіх створив? Що за диво, що за диво, казочка? Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх.
Так, виконаємо вправу швидкісний тренажер. Дізнаємося, як розв'язувати задачі на заперечні висловлювання. Логіка – наука про правильне мислення. Основоположник логіки – видатний давньогрецький учений Аристотель.
Висловлювання, що створюються із заданого висловлювання додаванням частки «не», називають запереченням. Наприклад, найбільший не найбільший, тобто такий, що не є найбільшим, зелений не зелений, тобто такий, що не є зеленим, матеріальний нематеріальний, тобто такий, що не є матеріальним.
Задачі на заперечення висловлювань – це логічні задачі, в умові яких є висловлювання з часткою «не».
А тепер розв'яжемо задачу на сторінці нашого зошита. І так, працюємо. Обери людину. Маємо чотири малюнки. Не літню. Ставимо мінус. Не дитину. І не героя мультфільму. Правильний варіант – це третій малюнок. Зафарбували кружечок біля ось цієї гарненької жіночки. Але ця задача мала форму заперечення. Не літня, не дитина, не героя мультфільму. Переходимо до наступної сторінки. Доведіть, що слово «людина» означає поняття. А що ж таке поняття? Поняття – це думка, виражена словом або сполученням слів, яка називає предмет і відповідає на питання «хто», «що». Людина, стоянка, андезит, рубило – це поняття, тому що відповідає на питання «хто». А хто ж створив науку логіку? І що таке наука логіка? Логіка – це наука про правильне мислення. Основоположником логіки є видатний давньогрецький учений Арістотель. Порада мудрої сови, завдання шосте. Прочитайте ще раз самостійно. Прочитаємо швидше. Логіка – наука про правильне мислення. Основоположником логіки є видатний давньогрецький учений Арістотель. Розв'яжемо задачу номер сім. У родині Михайлика три брати мають по дві сестри. Зібравшись у гості до нього, Сашко вирішив пригостити всіх дітей яблуком. Скільки яблук потрібно взяти Сашкові, щоб кожній дитині дісталося по одному яблуку?
Родина Михайлика. Три брати мають по дві сестри. Всього дітей п'ять. Зробимо схематичний малюнок. Братиків позначимо квадратиками, а сестер кружечками. П'ятеро дітей. Кожен із цих братів має дві сестри. А всього дітей п'ять. А ми підводимо підсумок цього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про науку логіку, згадували поняття і фізичні тіла.